Всім привіт! Сьогодні зроблю таке порівняльне фото Black Cat і Kalimantan. Хоча зараз вже їх називають callistophylla Black Cat і callistophylla Kalimantan, це ну, як один вид іде все. Вони відрізняються. Я теж спочатку думала, що вони дуже схожі, але все ж таки є різниця є, і різниця, ну, в принципі, для мене вона дуже велика, очевидна. Вони в мене стоять, тим більше, що в однакових умовах, на одному підвіконні, буквально поруч, там, ну, можливо, у мене там підвіконня велике, ну, можливо, там сантиметрах в 50 одна від одної. А один час і стояли поруч, зараз розставляю так, щоб бо їх дуже багато. <laughs> Коротше, шукаю, де яке місце краще знайти, щоб більше влізло. У нас у квітоманів це завжди проблема впихнути те, що не влазить, не поміщається. Заповнюються всі місця, які тільки є, і де тільки можливо. Тому сьогодні покажу вам, чим вони відрізняються. Ну і в першу чергу, ось вони стоять обидві. Це Black Cat і Kalimantan звичайний от поруч стоїть. Так, наче на перший погляд вони дуже схожі. Але якщо розібратись, ну, в Black Cat тонші листочки. Причому вони, ну так, знаєте, замітно тонші, помітно. Вона не тонколисна, ні. Лист теж не плотний, але в порівнянні з Калімантаном, у Калімантана взагалі він такий, знаєте, жорсткий. У Калімантана мені листок навіть схожий, от як ундулати, у кого є ундулата, ви знаєте, в неї такий дуже жорсткий листок. Він не товстий, бо є в мене прям хої з таким з м'ясистим листям. Ні, тут лист не м'ясистий, але він прям такий жорсткий. Жорсткий йде. У Black Cat він тонший і його легко можна, якщо його скласти, його можна зламати. Я навіть минулого разу, коли відео знімала, один листочок у мене хруснув прямо у руці пополам, тому ну, так обережненько з листочками треба. І дивіться по ближче поставлю. І дивіться по окрасу, по По малюнку. Навіть форма листка, дивіться, відрізняється мені. Ну, от, бачите? Ось так ближче вам прям покажу, де тут краще буде видно. Ось так. Вони відрізняються. Характер росту, в принципі, я думаю, десь плюс-мінус буде однаковий. Мені, можливо, навіть Black Cat, вона якось швидше росте. Kalimantan все ж таки росте довше. А Black Cat, вона і вкорінюється дуже легко, і швидше росте. Закрутити можна одну і другу, але знов таки, Black Cat у мене це перша рослинка моя, у мене його раніше не було, тому я не знаю, можливо, я не зустрічала, не читала про нього, можливо, у дівчат він теж там капусту якось росте, бо у Kalimantan є така особливість, що він дуже часто росте капустою. Прям короткі оці відстань між вузлами, і вона прям така капуста-капуста. Це ундулата теж так полюбляє рости. І потім воно з однієї сторони наче і добре, місця менше займає, але все ж таки я люблю, коли рослина росте отак ліанкою. Її можна і закрутити на опору, воно дуже гарно буде виглядати. І якщо воно капустою, ви ж не можете відрізати ні вузол, нічого. Але Kalimantan дуже часто квітне. От прям у мене є друга рослина. Зараз я вам її покажу. Так, ось вона, я її зняла, вона у мене була підвішена. І бачите, тільки я почала жалітись на те, що він росте капустою, дивлюся, що і ця вже пішла рости ліанкою, бачите? Ось ця рослинка, вона старша в мене, хоча вона зараз і менша по розміру, але вона по віку старша. Вона постійно в мене росла капустою. Це в минулому році я її різала, відрізала вузли на продаж, і вона вирішила зараз, бачите, пустила вже такий вусик гарний і росте нормально, нормально, як всі хойї ростуть. От вона в мене постійно квітла, постійно. Вона не хотіла рости абсолютно, давати ніякі рости. Капуста, буквально там 3-4 вузли, котрі зрослися разом, і постійно квітла. Квіти жовто-коричневі, вони невеликі, запаху різкого не мають, вони, ну, прикольні квіти, цікаві такі, але от квітувати вона любить. Як Black Cat по квітуванню, поки що не знаю, дивіться, який листок цікавий побачила.
Як з вушками. Цікавий. Як Black Cat по квітуванню поки що не знаю, бо вона в мене перший рік. Квітконосів я поки що не бачу, не наблюдаю на ній. Подивимось ще до кінця сезону, як вони, бо вони ж квітнуть в основному з весни до осені, ну ще жовтень там може, потім вже короткий світловий день, їм не вистачає довжини світлового дня для квітування. Бо як би там не було, вони залежать від довжини світлового дня, точно так же, як і фіалки. Коли світловий день довгий, більше 10-12 годин, навіть більше 12 годин, тоді вони і квітнуть. Тобто, ну, простимулювати хою так, як фіалки, не знаю, не вийде. У неї, мені здається, ні добривом, ні світлом ви не простимулюєте. Єдине, що ну, це залежить, звичайно, і від сорту, від виду. Одні квітують, починають квітувати у ранньому віці, у більш ранньому віці. Я потім ще зніму відео, ви теж просили, які хої починають квітувати раніше. Їх дуже багато таких хой є. Дійсно, буває таке, що починають квітувати навіть з маленьких черенків. Я вам зніму, розкажу про такі хої. Хто любить саме квіти, хто хоче саме квіти, хто чекає квітів від хої. Ну, скажу чесно, у мене хої не за квітів. Так, деякі, звичайно, я купую, коли побачила, що вона дуже класно квітує, але в основному у мене все ж таки вибір іде в першу чергу це листя. Я дуже люблю гарне листя і обираю в першу чергу по листу, щоб мені подобалось листя. А квіти вже це в другу чергу. Є деякі, буквально це там, ну це їх небагато, що я вибрала за квіти, але знов-таки, <laughs> зазвичай, коли гарні квіти, то їх приходиться очікувати там і 3, і 4, і 5 років. Ну, ти вже за 5 років забудеш взагалі, як вона повинна квітнути, та хоя. Тому ось так от. Так що ростуть вони в 13 горщиках у мене. І, ну, всі в 13, всі ці три в 13 горщиках. Тобто, все ж таки, бачите, я зрозуміла, що потрібно давати більший горщик. І навіть от Black Cat я вам у відео показувала, дивіться, пустив у мене, от у нього такий своєрідний фітільний полив. Він сам собі зробив фітіль.
І сам собі там у мене в горщику вода. Ну, це я зараз вже налила воду, готувалася знімати відео. А так лишня волога після поливу стікає в горщик, і він сам собі п'є, скільки йому потрібно. І ґрунт не перезволожується. Єдине, що дивіться обережно, якщо у вас все ж таки отак теж волога стікає, вода стікає, зимою краще такого не робити, бо якщо на підвіконні, якщо це не стелаж, звичайно, якщо це на стелажі, то можна і зимою. Бо в мене хої стоять на підвіконні, я все ж таки люблю більше натуральне освітлення для хої. От вони мені тоді більше подобаються, вони повністю розкривають свій потенціал, повністю такі, як треба. І листя, окрас дуже класний на підвіконні. Ну, не знаю, чомусь мені на натуральному світлі, можливо, треба поекспериментувати з лампами, але поки що в мене місця вистачає, тому поки що не хочу. Я єдине, що можу черенки поставити на стелаж після вкорінення, бо на підвіконні для черенків місця немає. Тобто, все ж таки 13-й горщик, бачите, і такий от фітільний полив. А не договорила, що якщо зимою вода буде холодна, оця що стікає, вона від підвіконня буде охолоджуватись, і корінню буде холодно. Тобто слідкуйте, щоб зимою все ж таки вода не стікала. Якщо стікає, то зливати її, бо коріння боїться переохолодження. Це самий такий, зимою саме така, скажімо, ну, одна з основного, на що потрібно звернути, це переохолодження коріння, щоб воно не переохолоджувалось. І зимою старайтесь поливати зранку, щоб до вечора трішки ґрунт просихав, і зменшувати на зиму полив. Тому що світловий день зменшується і полив потрібно зменшувати. Є золота формула, я її завжди нагадую. Чим менше світла, тим менше води рослині потрібно. Чим більше світла, тим більше води. Чому ми і влітку збільшуємо полив? Ну, мало того, що температура повітря збільшується, і збільшується світловий день. Дуже активно йде розвиток рослини, фотосинтез і все інше, і їй потрібно більше вологи. А зимою вони трішки як в сплячку в таку впадають. Вони ростуть, але дуже-дуже повільно. Тому потрібно збільшувати все, і живлення, і кількість води для поливу. Тобто все у нас зменшується зимою. Ну, наче розказала вам все.
Розказала і показала. Тобто ви бачите, що вони, в принципі, відрізняються. І у Black Cat ще, дивіться, забула вам сказати, сплешки. Бачите, по листу ідуть отакі сплешки. У Kalimantan їх я не бачу. І край все ж таки у Black Cat цей темніший такий він, більш виражений край темний. І мені здається, все ж таки, це ж в мене ще рослина молода, Black Cat. Мені здається, що буде старша рослина, вона буде ще більш виражений оцей малюнок в неї по листу. Тобто, все ж таки вони відрізняються. Як би там не було, вони зовсім різні. Але тут, якщо місця немає, то сміливо можна вибрати чи одну, чи іншу. Не обов'язково дві рослини, бо вони, в принципі, бачите, все ще сплеш. І я, можливо, навіть якби в мене стояв вибір одну чи іншу, я б, можливо, навіть Black Cat обрала. Хоча Kalimantan я люблю дуже. Але якби стояв вибір, то залишила би Black Cat. Він все ж таки от мені по росту, по характеру росту подобається більше. По темпу росту, по характеру росту. Якось все ж таки він такий шустріший. Не знаю, як ще з квітуванням подивимося, як він ще буде квітувати. Але особливо, так як я ж вам кажу, я не любитель квітів хой, тому я у них люблю листки більше, і мені навпаки навіть, чесно кажучи, ті хої, які постійно квітнуть, вони трішки мене напрягають. Постійно це сміття з підвіконь на полу, кругом потрібно вимітати, вони ж дуже швидко, раз-два обсипалися і все. Тому, ну, от якось так, хої я люблю за листя гарне. Ну, ось таке відео. Якщо є ще якісь запитання, можливо, я щось не розказала, не показала, запитуйте. Я буду розказувати і показувати, наче так показала вам все. Все, дякую вам, що слідкуєте за моїм каналом, дивитесь відео. Мені це дуже подобається, я дуже люблю хої і дуже люблю про них розповідати. Мені здається, що я це можу робити просто безкінечно. Тому запитуйте, запитуйте, що цікавить. Каталог залишаю завжди під відео. Контакти теж є мої і в описі каналу є. Звертайтесь, зрізи є, є вкорінені, ну, багато чого є, дуже багато вкорінених хой є. Тому пишіть, звертайтесь і запитуйте. Дякую вам за підписки і за лайки. Пока!